Привіт, колега. А що це ти вибралася, коли тебе в кіно знімати будуть?
Ось, хоч раз у місяць, як іду на семінар, то одягнися по-людськи, а то ціле літо, як не копаниця до граблі, як не коса до лопата. Ух.
Ох, да, це ж і я. Як взяла віника швабру в руки, так і до сих пір не відпускаю.
Да що тебе? Он у мене біля бібліотеки бар відкрили, ночного. Чого я там тільки не прибираю кожен ранок?
То ти ще й в барі підробляєш?
Яке? Пляшки під баром збираю і все остальное в использованном виде. А ще знаєш, яка неприятность получилась? Там одна баба живе в нас напроти бібліотеки, трохи не добачає.
А, знаю, знаю.
І розпустила, чуєш, по селі, каже, оце ця, каже, бібліотекарша наша, відьма, тільки приходить вранці на роботу і починає кругом здання поклони бить на всі сторони. І три рази обходить. Чуєш? А я думаю, чого це на мене люди так через раз здоровкаються, поки я дочулася, да роз'яснило.
Ох ти що, ти слухай, що в мене було. Коротше, була я якось гребла там, коротше, біля клуба, взяла копаницю, думаю, ну позбиваю там понад фундаментом. Тут дивлюсь, якась машина до клуба під'їжджає. Я туди, а там телебачення. Приїхали знімати сюжет про культурне життя села. Вибрали наше.
Бо.
А я, слухай, що, в галошах, в спортивних штанах, да ще й з копаницею. Я зляку, та й присіла в квітнику. Питають, а де ваш бібліотекар? Дід Петро каже, то ж вона, каже, усе таки що була. Вони кажуть, ні, не бачили, тут якась двірничиха працювала. Я, Боже, думаю, сиджу, молюся, що робить? Я за клуб на людські городи, та й додому з тою копаницею. То це що, слухай, получилося? Крадусь я, значить, тими людськими картоплями да пшеницями, з тою копаницею. Аж тут чую, а що це ви, Василівна, в мене на городі робите? Оце то да, серед білого дня люди картоплю копають. А я тут думаю, хто в мене картоплю вночі підкопує? І давай лящать на всі городи, що злодія зловила. Лящала, лящала, об'яснила. Об'ясняла я їй, вроді би, здається, повірила. Але знаєш, все одно якось так неприємно.
Конечно, ти що? А у мене теж такий подобний случай був. Знаєш, така оця жара літом. Я, слухай, убралася біленькі брючки, біленька така блузочка, балахончиком розлітайка, шарфіка білого на голову намотала та йду на роботу. Прийшла, думаю, обійду територію, поки читачів немає. Чуєш, за бібліотеку, а там отакенний кущ кропиви вирос. Ну, боже, цей бур'ян росте як на очах.
Ну не скажи.
Добре, що я ще косу не забрала додому, як газона косила. Думаю, махну цю кропиву. Тільки замахнулася, глянь, Микола спить. Отой, що тебе колись проводив.
А він молодець такий гарний був.
Бідне спилося, з бару не дотягло. Я до його: Микола, Микола, вставай! Микола, Микола, вставай! Він на мене тільки глянь одним оком, як зірветься, як перехреститься та побіжить. Я за ним. Ну ж, шкода.
Щоб прослідкувати, воно ж, знаєш, випивше, щоб ніде не впав. Біжу я за ним, цей шарфік розмотався на вітрі, очі затуляє, спотикаюся, але ж косу не випускаю, чуєш? Бо коса теж гроші стоїть.
Ну-ну-ну. Конечно, 300 гривень на наші гроші.
Я так за ним із тою косою до хати бігла. Поки він у хвіртку не звернув, дивлюся, вже Людка на подвір'ї, я спокійно пішла на роботу. Коли чую, через пару днів приходить його Людка з таким тортом, де й каже: спасибо тобі, Михайлівна, що ти налякала мого синяка. Каже, вже п'ятий день крепше води нічого в рот не бере і тільки Богу молиться.
Боже, Михайлівна, яка ти хороша жінка.
Каже, не повіриш, каже, жіночко, за мною смерть з косою гналася жива. Оце таке.
Та, чого тут тільки не буває. А ти що там, до зими вже приготовилась?
Та у мене ще з того году бушлат є, в одного атошника откупила. І валянки є, одне бити, одне шити. Шапка ушанка така, як то зараз модні носять.
А да, у мене кури несуться.
А, завидуй молча, знаєш що? О, але теж було, чуєш, приводить вихователька дітей на екскурсію. А діти питають, а чого це наша тьотя бібліотекарка на діда Мазая похожа? Що ти дітям скажеш? Не скажеш же їм, що в тьоті бібліотекарки паста у руці замерзає. Спасибо виховательці, професіоналізм. От, говорить, а це, каже, діточки, наша тьотя бібліотекарка буде кожен раз вас зустрічати у різних казкових образах. І що ти думаєш, на слідуючий раз мусила у медведя вбиратися, хай Бог милує.
Знаєш, подобна історія і у мене була. Якось одного году. Намело перед Новим годом снігу, ну не питай. Я теж вділа бабиного кожуха, хустку, галку, замоталась. Ну давайте сніг откидай, що робить? А якраз в клубі мав бути новорічний концерт. Я поки откидала той сніг, та вже концерт почався. Ну, думаю, піду да подивлюся. Я зайшла тихенько, сіла, та чуєш, втомилась, так не питай, да як задрімаю, да як захроплю. Люди добрі, просинаюся від людського сміху. На сцені завклуб людей вітає. Добре, дай Боже йому здоров'я, дай каже. А ось, каже, до нас завітала пані бібліотекар в ролі Кайдашихи. Геть, каже, і в роль війшла. Я вже, слухай, встала, поклонилась, заробила аплодисменти, ще й подарка дали. О, здається, під'їжджає.
А Боже, гарна, гарна.
Дай тобі не скажеш, що 50.
Чуєш? Ха. Товар у морозиловці скільки зберігається? Я в холоді скільки років сижу? Може, не так скоро постарію.
Ти знаєш, а може, воно і так. Нема поганого без доброго. Все, виходить. Водитель к нам на застановці. Як приятно чувствовать себя интеллигенцией села.
А проблеми всі рішаємо і в архів закидаємо.